Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про театр. А чи знаєте ви, що таке театр? Чи були ви коли-небудь на виставі? Театр, діти, це не тільки палац, де показують казки. Театр – це вид мистецтва, що відображає певні історії та казки в сценічній дії. І показують їх люди, актори, або ляльки, яких тримають актори, їх ще називають лялькарі. Казки і історії, які показують у театрі, називаються виставами, а ті, хто дивляться ці вистави – глядачами. Для того, щоб люди змогли дізнатися про те, яка вистава йде в театрі, художники готують оголошення. В ньому зазначається назва вистави і де і коли вона буде проходити, а також прізвища акторів, які в ній грають роль. Таке оголошення називається афішею. Зазвичай афіші вішають біля театральної каси або біля театру на дошці оголошень. А щоб потрапити на обрану виставу, треба ще придбати квиток в театральній касі. А хто продає квитки в театральній касі? Так, касир. Коли купуєте квитки, не забувайте говорити чарівні слова «Дякую» і «Будь ласка». А зараз давайте трохи відпочинемо та зробимо гімнастику для наших оченят.
Бачите, у мене тут літає бджілка. Давайте за нею будемо слідкувати, як вона буде літати. Але при цьому ми не повертаємо нашу голівку, а тільки оченятами за нею слідкуємо. Починаємо. Полетіла наша бджілка, да? Полетіла, полетіла.
Існує декілька видів театрів, а ми з вами сьогодні поговоримо про ті, які можна створити вдома. Наприклад, тіньовий театр. Його створюють за помо- за допомогою світла та наших ручок. Ось так. А ще є театр тіней. Його також створюють за допомогою світла та різноманітних фігурок на паличках. Давайте пограємо у гру «Відгадай, яка вистава зараз буде».
Молодці! А ще вдома можна грати в ляльковий театр. Ляльки можуть бути різні. Люди навчилися в'язати їх. Ось у мене такі на пальчик. Шити їх з різних матеріалів. Ось це герої до казки «Червона шапочка». А ще до вистав створюють декорації. Ось у мене герої до казки «Курочка Ряба». А це будиночок дідуся і бабусі. Також ляльок для лялькового театру роблять з паперу. Ось, наприклад, такі іграшки-бігунці. Я пропоную нам з вами сьогодні зробити таку ляльку-бігунця. Для цього нам буде необхідно
Аркуш паперу та олівець, бо спочатку треба намалювати її. Я намалювала зайця. Розфарбувати та вирізати. І лялька буде готова. Чекатиму на, ваш, на фото ваших ляльок.